Добрий день, друзі! Ви на каналі Біблійні казки для дорослих. Підпишіться та підтримайте україномовний контент, адже ми разом відкриваємо глибини пізнання світу через Боже Слово. А сьогодні казка про домашніх беззахисних тваринок. І не тільки. Знаєте, що таке кошара? Це приміщення чи загородка для утримання овечок. Так от, наші події розгорнулися саме в такій звичайній кошарі. Жила була ціла овеча сім'я. Вдень їх випасали на високогірних схилах, не забруднених викидами цивілізації, водили до чистих джерел, щоб напувати. Вночі закривали в чистій, сухій, теплій кошарі. Коли приходив час, то овечок стригли і з вовни робили чудові, теплі і красиві речі. Одяг, килими, пледи, іграшки діткам та багато іншого. А ще овечки давали цілюще молочко, яким напували своїх піклувальників та маленьких овечок. Так котилося життя овечої сім'ї. За цією ідилією заздрісно спостерігав за вугла вовкулака. Це ім'я таке було вовче. Він завжди був голодний і злий. Його виводило з рівноваги сите, спокійне життя в задоволення. А він отакий весь нещасний, нікому не потрібний, ніхто його не любить. Навіть вовча зграя його не розуміла. Вовки цінили сильних, успішних. Навіть коли вдавалось знайти чи відбити їжу, то вони ділилися зі старими вовками і святкували здобич, дякуючи тому, хто здобув цю їжу. А він така тонка, творча натура. Він любив не просто зразу наїстися, а спокійно подивитися здобичі в очі. Останній погляд. Потім насолодитись своєю перевагою, здогадатись, що вона відчуває, що думає. Ось над слабким у нього була перевага. Та вовки зневажали вовкулаку, і він поступово відділився від зграї. Так, підглядаючи за чужим життям кошари, з'явився підступний план, а план був несподіваний. Нікому він не міг навіть в голову прийти. Ось тільки такій творчо вовкулачій натурі.
Одного разу на подвір'ї з'явилась красивенна, величезна, біла-прибіла чужа овечка. Вона була незвичайна, всім одразу сподобалась. Вона виняткова, і шерсть ніжніша, біліша, довша, і овечка більша за інших, і голос не такий, а солодкий-солодкий, аж приторний. Хазяїн забрав овечку до кошари, і спочатку було все добре. Овечка читала вірші і оди своєму хазяїну та іншим овечкам. Вона закохала всіх навкруги в себе. Ну і нічого, що вона не дає молока. Вона ж особлива, думав хазяїн. Ну, та ще ж і дармова. Ну, мабуть, сам Всесвіт прислав її. А кошара так і тулилась до рідкісної тварини. Особлива, цікава, тепла. Ніхто не здогадувався, що під овечою оболонкою билося вовче серце. Ну, а ви ж знаєте, що у вовків температура тіла висока. А ще таке розповідає про правду життя. Ось шепоче, можна віддалитися від стада і там таке життя побачити, рай. Одна й наважилася, та так і не повернулась додому, десь поділася. Навіть їхня незвичайна шукала, та й ніхто ж і не знайшов. Потім ще одна бідося пропала. Так текло життя. Незвичайна стала дуже популярною. Кожна інша хотіла перед нею вислужитись. Пішли сварки, непорозуміння, почалася боротьба за виживання, за увагу, за ковток води, розповсюдились страхи. Прийшла, говорила ласкаво ніжним голосом, мир, стабільність. Ми особлива овеча раса. Треба очистити ряди від ворогів. Нам всі заздрять і таке інше. Так всі й не помітили, як десь пропав і їхній турботливий хазяїн. І тепер ніхто вже не водив овечок до джерельної води, до чистих пасовищ. А згодом кожної ночі почали знаходити залишки від овечок. Їхня особлива шепотіла: вороги, вороги навкруги, ми повинні оборонятись. Хто новий не прийде, ворог, тільки я одна вас врятую, тільки я особлива підніму вас з колін.
Життя було нестерпне, голодно і холодно, всюди брудно, та овечки вже забули, як виглядає чистота і спокій, і вірили, осліплені брехнею і страхом, одній особливій. Дехто вночі прокидався і бачив, як особлива признімає овечу шкіру і показує вовкулачий оскал. Та, ні-ні, не може бути, це, мабуть, приснилось. Ні, це ж захисниця наша, нікому навіть не скажу, може, мене омене. Та не знали ті овечки, що вовкулака завжди нападає першим. Тоді, коли сам вирішує, що цей звір всередині овечої шкіри вічно голодний, що він ніколи не наїдається, а апетит тільки зростає. Що ж робити, Господи, що ж робити? Друзі, а ви знаєте, що Біблія чітко дає відповідь на це архиважливе питання? Ось що сказав Ісус. Стережіться лжепророків, які приходять до вас в овечих шкурах, а всередині хижі вовки. О Боже, а як же їх впізнати? І Біблія дає чіткий і зрозумілий критерій. По плодах їх впізнаєте. Хіба збирають виноград з тернини або смокви з будяків? Так, усяке добре дерево родить добрі плоди, а погане дерево родить погані плоди. Ось наш навігатор по життю. По плодам, каже Бог, пізнаєте їх. А що ж робити сім'ї овечій, спитаєте ви? Казка ще не закінчилась. То чим же вона скінчиться? Може, будуть терпіти вічно? Ось відповідь Божа. Кожне дерево, що не родить доброго плоду, зрубають і викидають в вогонь. Дякувати Богові! В нас є дорога, по якій нам іти. В нас є чіткі відповіді щодо тих, хто від слів ніколи знову приводить світ до можем повторіть. І не тільки говорить, а й діє, припіднімаючи вовкулачий оскал. Хто має вуха, той почує, а хто має очі, відкриє. Казки мають різні фінали, вибір завжди є. Приходьте наступної неділі на канал, спробуємо розібратись в реальності.